Телерадиокомпанія «Десята фортеця» пропонує до вашої уваги новини Берестинської міської ради. У випуску новин ви дізнаєтесь. З нагоди дитячих та молодіжних громадських організацій відбувся круглий стіл «Разом для дітей та молоді. Співпраця в громаді». Секретар міської ради Катерина Єніна взяла участь в онлайн-семінарі «Стан малих річок України та Чехії. Виклики, зміни та наслідки деградації водних екосистем». Відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Берестинської міської ради. Відбулося чергове засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У Берестинській громаді триває робота над статутом. Відбувся урочистий захід з нагоди визначної події 20-річчя створення філії УБМР «Укргазспецбудмонтаж», «Укргазвидобування». Відбувся тренінг «Партисипативне планування на основі брендингу громади». 3 липня відбулося позачергове засідання сесії Берестинської міської ради. Поступова реалізація програми розроблення містобудівної документації населених пунктів нашої громади на 2023-2025 роки. Комунальна установа «Обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради» оголошує черговий набір слухачів. Відбувся робочий візит до Зачепилівської громади. З нагоди Дня дитячих та молодіжних громадських організацій відбувся круглий стіл «Разом для дітей і молоді. Співпраця в громаді». Зустріч об'єднала активних представників громадських організацій, волонтерів, працівників закладів культури та позашкільної освіти. Під час обговорення учасники поділились власним досвідом, ідеями, напрацюваннями та спільними викликами. Важливо, що під час круглого столу було зроблено перші кроки до створення простору взаємодії, який дозволить нам не просто працювати поруч, а діяти разом і злагоджено. Коли ми збираємося за одним столом, народжуються не лише нові ідеї, а й спільна відповідальність за майбутнє нашої молоді. Вірю, що цей діалог стане точкою росту для нових ініціатив, відзначила секретар міської ради Катерина Єніна та передала вітання від міського голови Світлани Кривенко. Дякуємо всім учасникам за небайдужість, енергію та бажання змінювати молодіжну політику в громаді. Разом ми сила. Обговорення стану малих річок, міжнародний досвід і виклики для України. Секретар Берестинської міської ради Катерина Єніна взяла участь в онлайн-семінарі «Стан малих річок в Україні та Чехії.
Виклики, зміни та наслідки деградації водних екосистем. Спікери заходу Гіта Матлашкова та магістр екології, експерт з охорони водних ресурсів Мар'яна Гінзула порушили важливі теми. Чому втручання в природне річище може завдати шкоди, як деградація водойм впливає на громади та які прогнози мають українські малі річки. Цей досвід важливий для формування сталих підходів до збереження річки Берестової та інших водойм громади. Відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Берестинської міської ради. У ході засідання були розглянуті та ухвалені такі питання. Затверджено схеми розміщення об'єктів сезонної, святкової, виїзної виносної торгівлі на території громади. Підприємці, які зацікавлені в організації виїзної чи сезонної торгівлі, можуть звернутися до міської ради для оформлення необхідних документів відповідно до затвердженої схеми. Розміщення погоджено за такими адресами: Центральна площа та алея Героїв-Чорнобильців, вулиця Шевченка біля будинку номер 107, вулиця Історична біля будинку номер 65, мікрорайон 3 біля будинку 21А, територія біля нежитлової будівлі на Базарній площі, село Піщанка, вулиця Незламності. Надано дозвіл на проведення ремонтних робіт у підвальних приміщеннях міської ради. Роботи виконуватимуться філією фонду АФС в Україні та «Вектор енергосервісна компанія» з метою організації позашкільних занять для вихованців ЦДЮТ. Відбулося чергове засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Під головуванням міського голови Світлани Кривенко члени комісії розглянули низку питань. Створення пожежно-рятувальних підрозділів. У зв'язку з високим рівнем пожеж у громаді та тривалим часом прибуття рятувальників затверджено план створення пожежних частин у селах Хрестище, Берестовенька та Тишенківка. Безпека у закладах освіти, охорони здоров'я, аграрному секторі та об'єктах газовидобування. Надано конкретні завдання щодо усунення недоліків, виявлених при перевірці керівниками відповідних установ. Профілактика кишкових інфекцій. З огляду на зростання кількості випадків серед дітей надано доручення посилити просвітницьку роботу з дотримання санітарно-гігієнічних правил. Сільгосппідприємствам вручено вжити комплекс протипожежних заходів, у тому числі облаштування ігрогасників на техніці, створення протипожежних смуг на полях та організацію чергування.
Берестинській громаді триває робота над статутом. Відбулося чергове засідання робочої групи з розробки статуту громади. Під час зустрічі учасники обговорили попередні напрацювання, внесли низку уточнень та змін до проєкту документа. Окрему увагу приділили законопроєктам, які наразі перебувають на розгляді у Верховній Раді. Їхнє ухвалення може суттєво вплинути на зміст статуту, тому робоча група погодилася з необхідністю врахування потенційних змін до законодавства при подальшому опрацюванні документа. Розробка статуту – важливий етап у становленні ефективного місцевого самоврядування, що забезпечить прозорість, підзвітність і участь жителів у розвитку громади. Відбувся урочистий захід з нагоди визначної події 20-річчя створення філії УБМР «Укргазспецбудмонтаж» АТ «Укргазвидобування». Подякою міської голови за багаторічну плідну діяльність, вагомий внесок у розвиток громади, високу відповідальність, професіоналізм та з нагоди 20-річчя створення філії УБМР «Укргазспецбудмонтаж» нагороджено підприємство в особі директора філії Едуарда Колокова. Подяками міського голови за плідну працю, відданість справі, професіоналізм, відповідальність та активну участь у реалізації проєкту з відновлення дорожнього покриття із нагоди ювілею створення філії УБМР «Укргазспецбудмонтаж» відзначено Юлія Мережка, В'ячеслава Некрасова, Миколу Нечкалюка, Віталія Парако, Валерія Піскунова, Віталія Полякова, Олександра Приліпка, Сергія Сточного. Зі святом вас із ювілеєм філії УБМР «Укргазспецбудмонтаж». У Берестині говорили про розвиток та майбутнє громади через створення власного бренду. 2 липня відбувся тренінг «Партисипативне планування на основі брендингу громади». Представники громадських організацій, комунальних закладів, працівники міської ради разом з експертами проєкту Олегом Кулінічем та Наталією Вальтер-Буйновою вчилися планувати розвиток громади та створювати її бренд – унікальний образ, який вирізнятиме Берестинську громаду серед інших. Захід був насиченим, практичним та надихаючим. Дякуємо всім учасникам за активність ідеї та бажання спільно розвивати нашу громаду. Захід проводиться в рамках проєкту «Відновлення та посилення спроможностей громад», Місцева асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація учасницького розвитку громад, виконавчий партнер в Миколаївській, Харківській, Кіровоградській областях в рамках проєкту Міжнародної організації з міграції.
Відбулося позачергове засідання сесії Берестинської міської ради. Серед основних рішень прийнято субвенцію з державного бюджету в розмірі 878 тисяч гривень для забезпечення протипожежного захисту укриття у ліцеї номер 4. З державного бюджету прийнято субвенцію у сумі 17,5 мільйона гривень на придбання нового житла для ветеранів з інвалідністю першої та другої групи та членів сімей загиблих захисників України. Розглянуто й низку земельних питань, що стосуються розвитку громади та покращення життєвих умов мешканців. Окрему увагу депутати приділили безпеці дітей на шляху до ліцею номер 4. З ініціативи депутата Олександра Каптана було порушено питання облаштування безпечного маршруту. За результатами обговорень вирішено розробити та затвердити схему безпечного пішохідного маршруту, опрацювати можливість підвозу шкільним автобусом та створення безпечного простору на ділянці від вулиці Полтавської до вулиці 19 вересня. Разом працюємо над тим, щоб життя у громаді було комфортним та безпечним для кожного. Берестинська міська рада поступово реалізує програму розроблення містобудівної документації населених пунктів нашої громади на 2023-2025 роки та розробляє історико-архітектурний опорний план міста Берестина для містобудівної документації та для подальшої розробки генерального плану. У процесі розробки наукової документації проведені науково-пошукові роботи з вивчення архівних літературних матеріалів історичного розвитку міста, натурні дослідження культурної спадщини міста, розроблено зони охорони пам'яток міста, визначено межі та режим утримання охоронних зон та історичного центру. Перед направленням на погодження Міністерству культури та стратегічних комунікацій проєкт історико-архітектурного опорного плану міста Берестина був представлений робочій групі з узгодження актуальних питань щодо збереження історико-культурного середовища. Працівники та депутати міської ради, краєзнавці, вчителі історії обговорили питання, які їх турбують, внесли доповнення та пропозиції стосовно наукової документації. Приєднуйся до національного спротиву. Комунальна установа «Обласний центр підготовки населення до національного спротиву» Харківської обласної ради оголошує черговий набір слухачів за програмою підготовки громадян України до національного спротиву. Впродовж 2024-2025 років таку підготовку на базі центру пройшли понад 1500 мешканців Харківської області та міста Харкова, серед яких державні службовці та службовці органів місцевого самоврядування, працівники бюджетних і комунальних установ, волонтери, громадські активісти тощо.
Навчальна програма розрахована на 100 годин і передбачає теоретичну і практичну підготовку за 15 предметами, основними з яких є вогнева підготовка, тактична підготовка, інженерна підготовка, домедична допомога. Також слухачі вивчають основи застосування БПЛА та інші дисципліни. Початок занять у серпні 2025 року. Навчання безкоштовні. Навчання проходять один раз на тиждень під керівництвом досвідчених інструкторів. Слухачами курсів можуть бути особи, які не проходять військової служби або звільнені від такої служби, як чоловіки, так і жінки від 18 років. По закінченню підготовки слухачі центру отримують сертифікати встановленого зразка. Громадяни України, які бажають пройти підготовку, мають заповнити відповідну анкету у відділі цивільного захисту та оборонної мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Берестинської міської ради. Робочий візит до Зачепилівської громади. Секретар Берестинської міської ради Катерина Єніна, начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Ірина Стадник та голова клубу «Краєзнавець» Людмила Меркулова здійснили робочий візит до Зачепилівської громади. Учасники делегації відвідали Зачепилівську центральну бібліотеку та історико-краєзнавчий музей, що працює на її базі. Під час візиту мали змогу ознайомитися з культурним надбанням та багатою історією громади. Спільно з колегами окреслили плани подальшої співпраці у сфері культури. Обмінялися досвідом, подарували бібліотеці книгу з Красноградом у серці та запланували презентацію видання «Літописці своєї доби». Щиро дякуємо за теплий прийом начальнику відділу культури Зачепилівської селищної ради Тетяні Корнієвій, директору бібліотеки Людмилі Харченко та хранительниці музею Наталії Халаїм. Саме завдяки таким людям зберігається і примножується культурна спадщина громад.